Отже, з нами на зв'язок вийшла Карина Сагайдак, юристка компанії EVERLEGAL. Вітання, пані Карино, чи чуєте нас?
Так, чую. Доброго дня, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава!
Пані Карино, хотіли б дійсно якраз розібратися із військовим обліком жінок, адже дуже багато повідомлень про це, різних різночитань таких, в кожного своя думка. То давайте розпочнемо з того, чи хто взагалі може ставати на військовий облік серед жінок, і чи обов'язково означатиме цей облік примусову мобілізацію.
А, перш за все, дякую за можливість надати коментар щодо такої резонансної теми, оскільки у суспільстві вирує дуже багато мітів, дуже багато фейків, які пов'язані з військовим обліком жінок. І ми з компанією EVERLEGAL завжди тримаємо руку на пульсі. В зв'язку з цим нами підготовлено таке детальне роз'яснення щодо вказаної теми, тому е, варто зауважити, що перш за все на військовий облік можуть стати жінки, які відповідають трьом критеріям. Перший – це віковий, це від вісімнадцяти до шістдесяти років. Далі це жінки, які відповідають за станом здоров'я, тобто є придатними, і ті, які мають відповідну спеціальність. Якщо по перших саме двох пунктах все зрозуміло, то щодо спеціальностей маю зауважити, що це стосується лише тих жінок, які підпадають під затверджений перелік спеціальностей або професій, які споріднені із військово-обліковими спеціальностями, після одержання яких жінки беруться на військовий облік. Тобто, зокрема, це стосується жінок, що мають спеціальність у сфері медицини, стоматології, психології, маркетингу, менеджменту, банківської справи та страхування. Перелік є дійсно досить обширним. Я не буду забирати весь ефірний час, щоб його саме е, весь зазначити, і з ним можна ознайомитись на просторах мережі інтернет. А хочу зауважити, що взяття на військовий облік не означає взагалі негайну мобілізацію жінки, тому боятися нічого. В Генштабі Збройних сил неодноразово повідомляли, що наразі немає нагальної потреби у мобілізації жінок, а також нещодавно Генеральний штаб Збройних сил України повідомив на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці, що жінок братимуть на військовий облік лише за їхньою згодою. Також Генеральним штабом зараз опрацьовується можливість розпочати проведення заходів із включення жінок до військового обліку не раніше, ніж через місяць після закінчення військового стану.
Тобто, пані Карино, якщо жінка не хоче наставати, ставати на військовий облік, вона може не ставати?
Так, все правильно.
Ну і ще таке,
Наразі про це. Угу.
так, і ще таке питання стосовно спеціальності. Дивіться, є у, в дипломі зазначена одна спеціальність, от, а працює жінка за іншою спеціальністю. То яку спеціальність враховувати? Ту, що в дипломі, чи ту, за якою вона фактично працює?
А, наразі також не міститься такої детальної інформації, але на нашу думку, що треба зважувати і на ту спеціальність, яку ви отримали, тобто вашу фахову освіту, і ту, за якою ви працюєте. Тобто, якщо ви працюєте в якійсь одній з цих галузей або маєте відповідну освіту, маєте бажання стати на військовий облік, то ви це можете зробити.
Пані Карино, а розкажіть, яким чином і де жінки матимуть можливість стати на цей військовий облік?
Для того, щоб стати на військовий облік, необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто до військкомату з відповідним пакетом документів. Зокрема, це є заява про взяття на військовий облік, паспорт, ідентифікаційний код, це документ про здобуття спеціальності, також це свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей, документ про опіку, довідка з роботи із зазначенням спеціальності, за якою жінка працює, та фотокартки три на чотири. І після того, як жінка принесе усі ці документи до територіального центру, вже буде вирішуватись питання безпосередньо там, чи відповідає вона усім критеріям для того, щоб можна було її взяти на військовий облік. І після того вже жінку мають спрямувати на проходження медкомісії, яка вже зробить висновок про, про те, чи вона придатна до військової служби.
Пані Карино, оце ви розповідаєте, це коли жінка сама захотіла, пішла і стала. Ну, але ми знаємо, і приклади вже такі є, що, наприклад, на підприємствах, установах, організаціях державної форми власності керівників зобов'язали подати списки жінок, які, спеціальності яких приблизно відповідають військовим спеціальностям. Тобто вони вже готуються якби ставати на військовий облік. І, очевидно, прийде час Ікс, коли їм скаже керівник: завтра всі йдемо у центр, центр комплектування та соціальної роботи, тобто військкомат по колишньому, і стаємо на військовий облік, нічого не знаю, чути нічого не хочу. Що вони мають робити?
А, зараз дуже важко відповісти на це питання, оскільки дійсно все неоднозначно, інформації мало. Ми очікуємо, що десь вже має бути якесь офіційне роз'яснення з цього питання. Однак Я, в принципі, погоджуюсь і я підтримую цю думку, цю заяву Генерального штабу з приводу того, що жінкам треба, що жінки можуть ставати на військовий облік за власним бажанням. І якщо жінок заставляє підприємство, установа чи організація стати на військовий облік, мені здається, що про це варто зауважити військкоматі, якщо вже їх так заставили, зібрали і сказали прийти і встати, сказати, що ні, я не хочу, ось є така заява, я, я наразі не маю бажання, і я думаю, ніяких проблем з цим не буде.
А чи є якась відповідальність, якщо жінка не захоче стати на військовий облік?
Ні, немає. Оскільки це все за бажанням жінки, відповідальності немає і бути не може.
А чи є у вас інформація про жінок, які не підлягають мобілізації?
А, так, такі жінки, такі жінки є, і, зокрема, це визначено в статті двадцять третій Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, там де теж досить такий обширний перелік. Я назву такі найбільш поширені випадки. Перш за все, це жінки, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. Це жінки, на утриманні яких перебувають більше, чим три дітей, троє дітей віком до вісімнадцяти років, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років, які є опікунами, піклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років або дитини, також які виховують дитину хвору на тяжкі перитинальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання або певні онкологічні захворювання. Також це ті жінки, які зайняті постійним доглядом за чоловіком або за своїми батьками чи батьками чоловіка, які мають чоловіка або батьків чоловіка своїх батьків, які належать до осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Жінки, які мають неповнолітню дитину та чоловіка, який вже проходить військову службу. Також це стосується студенток, аспіранток, докторанток, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. І також це жінки, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти внаслідок проведення антитерористичної операції або внаслідок відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації проти України під час самодії воєнного стану.
Пані Карино, а якщо жінка вже стоїть на військовому обліку, чи може вона виїхати за кордон?
Таке питання саме, дивіться, щодо виїзду за кордон жінками після постановлення на військовий облік, то це питання, що дійсно потребує чітких офіційних роз'яснень, оскільки за аналогією закону, так, виїзд може бути обмежений, так само, як в нас для, зараз для військовозобов'язаних чоловіків. Однак Ганна Маляр на своїй офіційній сторінці в Фейсбуці повідомила, що рішення щодо обмеження виїзду за кордон військовозобов'язаних жінок немає.
Тобто виходить так, що поки що ми чуємо лише заяви, але законодавчих актів, аби чітко врегулювати процес встановлення, постановки жінок на військовий облік, зняття і звільнення від військової служби наразі немає.
На жаль, так.
Що ж, дякуємо вам, пані Карино, за коментарі. Нагадаю, нашим глядачам та радіослухачам, в ефірі громадського інтерактивного була юристка компанії EVERLEGAL Катерина, Карина Сагайдак. Дякуємо, на все добре. Тримаємо.
Дякую, до побачення.